Своєю працею наближають перемогу України. На Тернопільщині почала діяти армія відновлення. Це державний проєкт. Суть така: якщо ви втратили роботу і стоїте на обліку в центрі зайнятості, можете працювати задля відбудови України і отримувати зарплату. Ці роботи називають суспільно корисними. В нашій області проєкт діє тиждень.
На сьогоднішній день вже укладено п'ятнадцять договорів на сорок п'ять чоловік. Працюючих вже тридцять чоловік, це такі активно включилися, це у нас Кременецька військова адміністрація і голови О Т Г. Також саме у нас включилися активно Тернопільська військова адміністрація, ну і Чортківська військова адміністрація.
Директор обласного центру зайнятості каже, зараз людям, які стоять на обліку, вигідно долучатись до даного проєкту, бо в першу чергу за людиною зберігається статус безробітнього на весь період виконання робіт.
Вигідні суспільно корисної роботи тим, що ми, коли ми направляємо безробітного на ці роботи, ми укладаємо окремий договір і безпосередньо цей період, коли людина перебуває на цих роботах, окремо платиться заробітна плата за виконані роботи. І в подальшому людина знову ж таки стає на облік зайнятості, якщо вона не буде працевлаштована за цей період, і далі продовжує отримати допомогу по безробітті.
Однак для того, аби людині піти працювати, слід спочатку все законодавчо підготувати. Перелік робіт для армії відновлення залежить від потреб конкретного регіону.
На сьогоднішній день такі роботи вже проводяться, ще раз кажу, по догляду за вдовами, по догляду за тими учасниками бойових дій, які сьогодні потребують ну, допомоги, а саме це і там заготівля дров на, і інші роботи, які сільськогосподарського призначення, які допомогли б подальшому людині реалізувати себе і виживати в тих умовах, які на сьогоднішній день є.
А ще, згідно з умовами, учасники проєкту виконують роботи з утримання в належному стані укриттів, здійснюють супровід та догляд за учасниками бойових дій, надають допомогу сім'ям військових, плетуть маскувальні сітки та виконують ряд інших робіт. Містяни ж такий проєкт підтримують, мовляв, після війни державу повинні відбудовувати усі, зокрема і ті, хто на період війни втратив або не може знайти роботу.
Мені здається, це круто, тому що після війни дуже багато безробітних, багато хто втратив роботу. І це, як скажімо так, шанс з користю провести якісь такі хороші речі.
Я би підтримала такий проєкт. Це нормально. Люди не мають роботи, можуть працювати собі і за те отримувати якусь копійку. Я за.
Дуже добре, бо треба допомагати і треба то, то все, щоб воно було так, як має бути. Щоб ми не, не бідували і не цей во, щоб то воно, як то кажуть, молоді мали де вийти, щоб то було приємно, ну то все глянути.
За виконання суспільно корисних робіт держава буде оплачувати охочим не менш ніж шість тисяч сімсот гривень. Зараз в Україні діє дві армії. Одна захищає нашу державу на воєнному фронті, інша працює на економічному.